Местот Васькіно. Тип будинку з бруса, метраж 36 км, етаж 1, дизайн, Наталія Сорокіна, фото, Діна Олександрова. Коротенько, дизайнер оформила цей маленький будинок для своєї родини. Будівництво великого основного будинку вимагало вкладень. Тому ми вирішили спочатку побудувати маленький гостьовий будинок баню, щоб можна було приїжджати на дачу у вихідні. В процесі додали до типового проекту систему опалення і прибудували невелику котельню. З початку будівництва наша сім'я збільшилася, але і зараз ми тут відмінно поміщаємося, розповідає Наталія Сорокіна. Подробиця: будинок дуже маленької площі, але в ньому задіяний кожен куточок. Це типовий проект, він передбачав один поверх і стелі висотою 2 метри. Наталія Сорокіна попросила будівельників підняти стелю на дві колоди і не зашивати стелю у вітальні. Таким чином, вийшло організувати спальне місце над кухнею. Ми залишилися незадоволені будівельниками. Будівництво затягнулося. Тільки півроку ми чекали, поки вони приїдуть переробити дах і підлоги, ділиться дизайнер. Тому все інше вирішили зробити самі. Після зведення будинку залишилося багато будматеріалів, з них ми і почали самостійно виготовляти меблі і деталі інтер'єру, самі старили і кріпили балки. В якості опалення встановили радіатори під вікнами. Спочатку господарі хотіли топитися газом, але виявилося, це дуже дорого, магістралі поки немає, а привізні балони себе не виправдали. Поставили електричний дублюючий котел, вода нагрівається за допомогою бойлера. Для мене найважливішим моментом була екологія. Не розумію, коли будують дерев'яні будинки за містом, а потім використовують пластикові вікна і ламінат, для мене це якийсь дисонанс. Я навіть утеплювач вибрала корковий, вікна дерев'яні, а на підлозі інженерна дошка, просочення і фарба, високоекологічна біофа. Так, це дорожче звичайних матеріалів, але для мене це було принципово, розповідає Наталія Сорокіна. На дизайн санвузла дизайнера надихнула поїздка на острів Санторіні. Стіни з об'ємної штукатурки мазанки Наталя зробила своїми руками. Для створення стелі збирали прути, шкурили їх і фарбували керамічну плитку і дзеркало вікно привезли з Франції. Більшість систем зберігання робили своїми руками. Це не тільки традиційні шафи, але і ніші в скосах даху, також задіяли цоколь кухонного гарнітура. В ньому зробили висувні ящики. Гості часто дивуються, як на такій площі все могло розміститися. Зізнається дизайнер, меблі в будинку зроблена своїми руками, на замовлення або знайдена в Ікеа. В останній, наприклад, купили кухню, шафу і комоди в передпокій, а також диван, для нього пошили чохол з хорошої тканини. Як декор використовували улюблені речі з відпустки. З історією, мідні черпаки ми привезли з Парижа, вони антикварні, я в них готую, і виходить дуже смачно. У поїздках я не купую сувеніри, а везу якісь корисні речі типу тарілок і салатниць, То, що буде мене кожен день радувати і чим можу користуватися, так утворилася колекція тарілок на стіні з Італії, Франції, Японії, В'єтнаму. Антикварні столові прилади я знайшла на сайтах, які привозять речі з європейських барахолок. Ручки на шафах для душу – це вулканічні камені, знайдені на пляжі Санторіні. Ми просвердлили в них отвори і перетворили на елемент декору. Планування, бренди, представлені в проєкті: бюджет ремонту каркас будинку з фундаментом, 1 млн гривень чорнова обробка, 400 тисяч гривень інженерія, піч, котли, опалення, водопостачання, електрика, 735 тисяч гривень меблі, обладнання, декор, 1 млн гривень передпокій, оздоблення, тонування, просочення і фарба по дереву біофа, підлогове покриття, плитка, арцадія меблі, комоди і шафа, іке, текстиль, матрац на лаву на замовлення, тканина Вільям Йовард, освітлення, іке, СТ, кухня, вітальня, оздоблення, тонування, просочення і фарба по дереву, біофа, меблі, стільниця з масиву, майстерня імперіаліст, кухня. Диван, все ікеа, текстиль, Вільям Йовард, техніка, духовка, кортінг, холодильник і морозилка, Лєбгер, змішувач, Омойкірі, раковина, бланцо, освітлення над столом, ікеа, ванна кімната, оздоблення, фарба, Літледрене, Санфаєнс, унітаз, Юставсперг, раковина, Делафон, змішувач. Роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.